Друзі, вітаю! Знаходжуся в фундуковому саду. Зараз коротенько пробіжуся по сортах та покажу, на якій стадії розвитку є кожен горіх по сортах. Варшавський червонолистий. В принципі, вже де-не-де видно, що горіх зав'язаний. Горіх на ось такій стадії, початковій. Його дуже важко шукати під листом, але він є. Врожайність цього року буде трошки слаба, тому що не попав під цвітіння, попало, коли він цвів, були дуже погані погодні умови. Але горіх є. Ось бачите, яка зав'язь. Це варшавський, каталонський. Щоб каталонський мав хороший врожай, під нього необхідно хороші запилювачі. Бо сам себе він дуже слабо запилює і кількість горіха практично на ньому досить така незначна. Ось також на такій стадії горішок, як і сорту варшавський. Італієць Тонда ді Джифоні. Тонда ді Джифоні в нас, друзі, ось на такій стадії. Короткоокривовий. Ось на такій стадії. Наступні три унікальні сіянці трапезунда, які до нас попали чисто випадковим шляхом. Ось дивіться, сіянець номер 1. Сіянець номер 2. І сіянець номер 3. Ось яка кількість горіха. Це в нас де так якби дар Павленко, але, чесно кажучи, сумніваємося, що це є дар Павленко. Ми залишимо його просто на горіхи. Поросль видаляємо для того, щоб просто були горішки, щоб можна було куштувати. І ще один сорт, так якби куплявся як керасунд довгий. Горіхи на ось такій стадії. Чимось нагадує даний сорт, але ми не впевнені на 100%, також ми його поки що не розмножуємо. Але горішки дуже смачні, сорт ранній, дуже швидко вступає в плодоношення. І один із найперших в нашому садочку цвіте. Так що ми його будемо розмножувати як ранній запилювач, підходить навіть до італійців. Тому будемо його розмножувати в майбутньому. Американець сорт запилювач Ямхіл. Ось такий горіх на даний момент. Сорт американської селекції Джеферсон. Цього року будемо також з хорошим врожаєм. Ось на такій стадії горіх.
Один хороший запилювач, сорт Зелер. Горіх на ось такій стадії. Ось. Італійський сорт Кампоніка. Також є горішок. І так досить-досить непогано насипав. Сорт Нокіоне, італійська селекція. Ось на такій стадії. Також добре цього року буде із врожаєм. Тіле Декотарт. Так, тут не знаю, чи буде що показати. Він у нас завжди найсаме більше страждає. Так. Ну, поки що горіха не бачу. Ось Фертіле Деконтарт. Ось на такій стадії. Веба цінний. Сорт Трушеса. Ось. Сорт Барселонський. І сорт Хале. Ось, друзі, перейшовся по всіх сортах практично, крім ще трьох італійців. Тонда Романа, Тонда Джентілі де Лаланге. Поки що горіхів немає, не бачу. Ось так, друзі, по розвитку нашого саду та розвитку горіхів по кожному із сортів. До зустрічі!